Сучасний кабінет комп'ютерної томографії запрацював у Вінницькому обласному клінічному фтизіопульмонологічному центрі. Це обладнання дає змогу швидше та точніше виявляти туберкульоз і супутні захворювання, що особливо важливо для ранньої діагностики та ефективного лікування. Тепер пацієнти зможуть проходити обстеження безоплатно за направленням сімейного лікаря. Апарат вартістю понад 14 мільйонів гривень центр отримав у межах програми Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією.
Понад 18 тисяч випадків туберкульозу, включно з рецидивами, в Україні зареєстрували лише за минулий рік. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке найчастіше уражає легені, але може впливати і на інші органи. Новий комп'ютерний томограф у Вінницькому обласному фтизіопульмонологічному центрі дозволяє виявляти цю хворобу на ранніх стадіях, навіть коли рентген не показує змін. Томограф дає змогу оцінити локалізацію та поширеність уражень у легенях, виявити дрібні вогнища інфекції та контролювати ефективність лікування. Рання діагностика туберкульозу надзвичайно важлива, адже це інфекційне захворювання легко передається і потребує своєчасного лікування для запобігання ускладнень.
Туберкульоз на сьогоднішній день є виліковним. Це перше треба розуміти. Але для того, щоб людина одужала від туберкульозу, надзвичайно важливо є те, щоб людина якомога швидше звернулася за діагностикою, включає в себе обстеження на туберкульоз. Зазвичай це рентгенологічне обстеження, і у складних випадках, у диференціально-діагностичних випадках, якраз одні із фактично найскладніших випадків, коли такі пацієнти можуть скеровуватися в тому числі на комп'ютерну діагностику, це визначає лікар.
Обстеження на новому томографі пацієнти з усієї області проходитимуть безоплатно за направленням від сімейного лікаря. Завдяки цьому лікарі зможуть виявляти не лише туберкульоз, а й пухлини, травми, крововиливи та інші небезпечні патології на ранніх етапах.
Апарат, який сьогодні поставлений за рахунок міжнародних організацій при допомозі Міністерства охорони здоров'я, він дає можливість швидко і вчасно, і саме головне поставити діагноз для малих форм туберкульозу, які сьогодні не видно на рентгені і не можемо подивитися на джин-експерті, тому що сьогодні це працює, коли є бактеріовиділення. А дана можливість – це сьогодні крок уперед.
Для встановлення томографа в центрі провели капітальний ремонт приміщень. Роботи тривали рік і коштували більш ніж 6,5 мільйонів гривень. Основне фінансування забезпечив сам заклад, а також долучилися військова адміністрація, обласна рада і сільська рада агрономічної територіальної громади, яка виділила 300 тисяч гривень. У новому кабінеті створені всі умови для комфортного та безпечного обстеження пацієнтів.
Проект складався з кількох частин. Власне, Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я взяли на себе придбання цього комп'ютерного томографа. Це справді дуже високопрофесійний томограф, його вартість сягає майже 15 мільйонів гривень. Зі свого боку, обласна військова адміністрація, обласна рада взяли на себе фінансування з обласного бюджету кабінету для встановлення комп'ютерного томографа, тому що є низка вимог для його встановлення.
Новий комп'ютерний томограф – це сучасне високоточне обладнання вартістю у понад 14 мільйонів гривень. Його придбали у межах програми Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією в Україні. Апарат дозволяє отримувати детальні тривимірні зображення органів грудної клітини, що дає змогу виявляти навіть мінімальні зміни в легенях і контролювати ефективність лікування.
В першу чергу буде допомагати людям, тому що пацієнт буде якісно обстежений, що дасть лікарям можливість при правильному діагностуванні і швидкому встановленні аналізу підібрати правильний курс лікування.
У центрі також облаштували інклюзивний простір, аби люди з інвалідністю могли проходити обстеження з комфортом. Тут з'явилася нова інклюзивна вбиральня, роздягальні та ліфт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».